Доброго дня, мої дорогі, мої любі! Сьогодні я гуляла по місту і побачила кущ дуже красиво квітучої хойзії. І я хочу вам це показати. Чому я ще звернула на неї увагу, що три рослини є, які дуже часто люди плутають. Це пестролистовий самшит, от саме це хозія, яку ще називають помаранчевим цвітом, і ще бересклет. Коли я, до речі, про самшит знімала, дехто сказав, що це бересклет, хоча це був такий сорт самшиту. Вони просто схожі по чомусь листі, але це різні рослини. Оцю красунечку я вам дуже хотіла показати, щоб ви теж помилувались на її красу. Якщо вам подобається, то пишіть, я ще напишу, як за нею доглядати, хоча в садочку у мене такої немає, я ще для себе не придбала. Але подивіться, яка це краса. І ще квіточки у неї дуже ніжно пахнуть. Так що от, милуйтеся, от така весняна красуня. Дуже хотіла, щоб ви теж про неї знали. Ну все, мої хороші. Ще раз вас з весною, весняного вам настрою. Я вас дуже люблю. Пока-пока.